10 вечора. І знаєте, що роблю? Їм торт. Зробила собі торт на ранок до кави. Думаю, а як щоб не спробувати оце. Ось. Отакий. Експериментую далі з тією яблучною клітковиною. Ну, такий вийшов. Він ще як настоїться, буде ще смачніший. Крем взагалі бомба. Як раніше робили зі сметани, так в мене йогурт 1,6 молокія, той, що я купувала сьогодні. Додала трішки ложку 8% і цедра лимона, і сік лимона, і цукрозамінник. Все. Просто все перемішала і на цьому все. Вийшов дуже смачний. Крем взагалі. Можна просто в йогурт додавати, да? І їсти сам той йогурт. І худнути. І бісквіт цей вийшов також смачний. Те саме, що і перед цим ті кекси робила. 2 столові ложки цієї яблучної клітковини, 2 ложки соєвого ізоляту, одне яйце, молоко, цукрозамінник, розпушувач і трішки солі. Здається, нічого не забула. Все, готово спекла. Не знаю, десь хвилин 20 пеклося. Перевіряла шпажкою. Все, дістала, трішки охолонуло. На 3 розрізала і змазала цим кремом. Поставила в холодильник. Все, я думаю, на ранок. Поставила в холодильник, через 10 хвилин пішла, достала. Думаю, я спробую трішки, вирізала он шматочок. Бо до ранку б і не дожила. Смачно їсти можна. Можна їсти і худнути. Все. Ах.